Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал першого уроку 5 та 6 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Електроскоп – це прилад для виявлення електричного заряду тіла. В електроскопі заряд з наелектризованого фізичного тіла, яким торкаються спіралі, частково перетікає на пелюстки. Обидві пелюстки набувають зарядів однакового знака й тому відштовхуються. Явище набуття заряду пелюстками вказує на наявність електричного заряду на тілі, яким торкаються електроскопа. Після дотику до спіралі електроскопа електрично зарядженим тілом пелюстки набувають електричних зарядів. Електризація пелюсток у такому разі називається електризацією дотиком. В третьому завданні ми здійснимо наукове дослідження визначення невідомого знаку електричного заряду. Для цього скористаємося електроскопом, виготовленого власноруч на попередньому уроці, або ж виготовимо його сьогодні, використавши перелік вказаного обладнання та дотримуючись порядку виконання. Переглянемо відеофрагмент та сформулюємо та запишемо факти. Також схематично відображимо положення пелюсток в досліді номер 1. Відмітимо положення пелюсток до наближення, момент максимального наближення і момент віддалення. Ми бачимо, що момент наближення і момент віддалення у нас пелюстки розміщені строго вертикально і вони не взаємодіють. Коли ж ми підносимо заряджене тіло до спіралі електроскопа, пелюстки на це реагують і відхиляються на певний кут. Сформулюємо та запишемо факти та поставимо запитання. Якщо піднести заряджену паличку до спіралі електроскопа, не торкаючись її, то пелюстки електроскопа реагують на це і розходяться на певний кут. Запитання. Чому пелюстки електроскопа відштовхуються одна від одної при наближенні електрично зарядженого тіла до її спіралі? Переглянемо відеофрагмент та сформулюємо наявну теорію.
Чому пелюстки електроскопа відштовхуються одна від одної після наближення електризованої пластмасової трубки до спіралі електроскопа? Ми знаємо, що електрично нейтральні тіла не взаємодіють. Якщо двом тілам надати електричних зарядів однакового знака, то ці тіла почнуть відштовхуватись одне від одного.
Сформулюємо та запишемо наявну теорію. Електрично нейтральні тіла не взаємодіють. Якщо тіла мають однакові знаки зарядів, то вони відштовхуються. Переглянемо відеофрагмент з дослідом номер 2, проаналізуємо його та зобразимо відповідно схематичні малюнки.
Ти вже знаєш, що після натирання шерстю ебонітова паличка набуває негативного заряду. Торкаємося цією паличкою до спіралі електроскопа, надаючи в такий спосіб спіралі та пелюсткам негативного заряду. Тепер, якщо піднести до спіралі електроскопа тіло з негативним зарядом, електрони, що містяться в спіралі, відштовхуватимуться від цього тіла і переходитимуть у пелюстки. Це збільшить кількість електронів у пелюстках, а отже посилить їхню взаємодію. Пелюстки почнуть відштовхуватися сильніше.
Виконаємо схематичні малюнки, опираючись на переглянутий відеофрагмент. Нам необхідно зобразити положення пелюстків електроскопа до торкання ебонітовою паличкою, і якщо ми звернули увагу, то пелюстки у нас висять вертикально. Коли ж ми до електроскопа наближаємо негативно заряджену паличку і торкаємося спіралі електроскопа, то частина електронів з палички переходить на стержень і переходить на пелюстки нашого електроскопа, тому що і пелюстки, і сама спіраль виготовлені з провідного матеріалу. В результаті пелюстки набувають негативного заряду і вони починають відштовхуватися. І таким чином ми бачимо, що пелюстки відхиляються знову ж таки на певний кут. Проаналізуємо та відтворимо дослід номер 3. В досліді номер 3 ми повинні використати електроскоп з попереднього досліду, який заряджений від негативно зарядженої ебонітової палички, і ми маємо вже початкове положення наших пелюсток, враховуємо, що вони мають негативний заряд. Тепер наше завдання – необхідно до спіралі нашого електроскопа піднести позитивно заряджену паличку із оргскла, і при цьому відбудеться наступне. Частина електронів, яка була надана нашому електроскопу, яка була розміщена на пелюстках і стержні, вона перейде максимально близько до позитивно зарядженої палички, і фактично наші пелюстки стануть електрично нейтральні, тобто займуть вертикальне положення, тому що більша частина електронів збереться саме в спіралі, максимально наблизившись до позитивно зарядженої палички. Отаким чином ми будемо спостерігати спускання наших пелюсток до положення розрядженого електроскопа. Гіпотезу підтверджено на основі проведеного експерименту. Переглянемо відеофрагмент та сформулюємо основні положення власної теорії щодо визначення невідомого знака електричного заряду.
Знак електричного заряду фізичного тіла можна визначити за допомогою електроскопа, пелюстки якого мають заряд відомого знака. Якщо пелюстки мають негативний заряд, то після наближення до спіралі електроскопа тіла з негативним зарядом пелюстки будуть відштовхуватися ще сильніше. Якщо після наближення електризованого тіла до спіралі електроскопа пелюстки взаємодіють із меншою силою та зближуються, то тіло має позитивний заряд.
Сформулюємо та запишемо основні положення власної теорії. Перше. Знак електричного заряду фізичного тіла можна визначити за допомогою електроскопа, пелюстки якого мають заряд з відомим знаком. Друге. Якщо пелюстки мають негативний заряд, то після наближення тіла з негативним зарядом до спіралі або кульки електроскопа пелюстки будуть відштовхуватись ще сильніше. Третє. Якщо під час наближення неелектризованого тіла до спіралі або кульки електроскопа негативно заряджені пелюстки взаємодіють з меншою силою та зближуються, то тіло має позитивний заряд. В п'ятому завданні нам необхідно вивчити інформацію за методикою запам'ятовую ефективно. Сюди входить три основних визначення сьогоднішнього уроку. Перше. Унаслідок наближення електрично зарядженого тіла до будь-якого іншого тіла в останньому відбувається перерозподіл електричних зарядів. Друге. Це явище називається електризацією через вплив. Третє. Електризація через вплив спричинює перерозподіл зарядів у межах тіла, сумарний заряд тіла за такої умови не змінюється. Шосте завдання. До електрично нейтральної металевої сфери наблизили ебонітову паличку, натерту хутром. За такої умови на дальній від палички частині поверхні сфери зосереджується негативний заряд, а на ближній позитивний. Який заряд має сфера загалом?
Сумарний заряд кулі дорівнює нулю. Куля не втратила і не приєднала електрони. Відбулася електризація впливом.
Восьме завдання. Пелюстки електроскопа відштовхуються. До спіралі електроскопа наближують повітряну кульку, натерту поліетиленом. Пелюстки електроскопа за такої умови зближуються. Використовуючи трибоелектричний ряд, визнач знак заряду кульки й пелюсток до наближення кулі. Використаємо трибоелектричний ряд і визначимо знак заряду повітряної кульки. Як бачимо, з трибоелектричного ряду гума знаходиться ближче до знаку плюс, а поліетилен знаходиться ближче до знаку мінус. Тому при натиранні гуми поліетиленом гума зарядиться позитивно, а поліетилен зарядиться негативно. Тож куля до взаємодії з спіраллю електроскопа мала позитивний заряд. Тепер визначимося з зарядом пелюсток. Врахуємо принцип роботи електроскопа, який базується на відштовхуванні одноіменно заряджених пелюсток. Візьмемо також до уваги, що при наближенні кульки, яка має позитивний заряд, до спіралі електроскопа пелюстки почали спадати. Це говорить про те, що електричний заряд пелюсток почав зменшуватися. Тобто електричний заряд з пелюсток почав перетікати до спіралі, тобто ближче до позитивного заряду. Враховуємо також, що рухатися можуть у нас негативні заряди, тобто електрони, і з цього можемо зробити висновок, що зменшення нашого заряду на пелюстках свідчить про те, що певна кількість електронів перейшла до спіралі електроскопа, і тим самим можемо зробити висновок, що наші пелюстки і електроскоп в цілому був заряджений негативним зарядом. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 1, сторінка 1-4, 5 та 6 частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.